Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я тут е, трошечки поєднаю два м, розклади е, стосовно НАТО для України і для Грузії. А чи вдасться українцям м, в цьому році м, вступити в НАТО, увійти в НАТО? І так само і грузинів подивимося. Дивимося одночасно. Це, як знаєте, віддзеркалення українцям, чи вдасться, і чи вдасться грузинам. Щоб не робити, я так по, по шуріку буду робити. І так, українцям може вдастися, до речі, цим грузинам так само. Дивіться, тут якісь серйозні кроки будуть зроблені. А є таке, як би це сказати, тенден... не тенденція, а енергія показує, що є усі шанси і українцям, і грузинам, тобто Грузії, стати партнером НАТО. В мене тепер інше запитання, тому що, тому що ходять такі чутки, що Україну можуть поставити перед вибором НАТО чи Зеленський. Ми вже говорили про те, хоч і я вже трошечки себе проінформувала, що я так чула, не проінформувала, а так чула, що е, вибори мали би бути відбутися цього року. Десь я таке чула. Від якихось журналістів. Ось так я скажу, я не пам'ятаю їх усіх. Ось, але коли я дивилася, вибори у нас будуть на наступний рік, вирогідніше, так? Але виглядає так, що ем, Україну можуть поставити перед вибором або Україна вступає в НАТО, або Зеленський залишається. Тому що ми вже зрозуміли, що команда Зеленського, вона все робить для того, щоб ми не вступили в НАТО. І е, факти говорять про те, що Україна була готова в перші дні широкомасштабного вторгнення підписати документ, що Україна віддає і Крим, це в Білорусі, до речі, мало бути, потім у Туреччині мало це бути, і не вдалося це зробити, тому що український народ весь піднявся. Це ви все знаєте, мені не треба вам нічого говорити. Все. А уряд, вірніше, не уряд, а наша влада хотіла здати території України, плюс там був ще один пункт не вступу до НАТО. І так, І так, можуть Україну поставити перед таким вибором або НАТО, або Зеленський, так чи ні? Ну, ці карти не кажуть так чи ні. Я не бачу. Тут, ви знаєте, скоріше за все, тут і не так, і не ні. Я скажу чому. А, західні партнери поки що, поки що, я так ще не бачу, ми ще або недостатньо вклалися. Думаю я так, що ми недостатньо вклалися, плюс а, західні партнери, НАТО, вірніше НАТО, так, яке нас ніби що чекає, вже і Кісінджер про це говорить, що Україні варто би вступити в НАТО. І він шкодує про те, що він був проти цього. Ось, то наші західні партнери, таке враження, що вони будуть ще, ну, набиратися терпіння, ще почекають. Що станеться, що відбудеться, як будуть розвиватися в Україні справи. Давайте подивимося трошечки, можливо, конкретніше нам покажуть. Переговори про це будуть йтися, наскільки я розумію, будуть прийматися рішення, але, мої дорогенькі, шанс у нас дуже великий. Шанс у нас дуже великий. І будуть іти переговори про це. Тут буде дуже... Це настільки серйозна справа, тому що це, по-перше, величезний шанс, але я би так сказала, Україна має великий шанс, так, але це, ну так, один до, до двадцяти п'яти. двадцять п'ять процентів Україна має шансів, на жаль. Тільки двадцять п'ять процентів шанс є, але це, дивіться, самі монети, самі монети. Тобто це а, серйозна справа, це не буде так швидко вирішуватися, це не буде спонтанно вирішуватися, це не буде так, знаєте, в попихах між дверима і коридором і тому подібне. Це буде вирішуватися у спокійній обстановці. Це буде конкретно розбиратися все, все прийматися до уваги, шанси, і пробіли, що Україна робить, що Україна не робить, тому що там є, наскільки я розумію, якісь вимоги, за які я не знаю і не хочу вникати туди, тому що у мене голова забита розкладами. Ось, але я так розумію, що будуть вестися серйозні переговори, ось ця карта про це говорить. Ось, навіть я бачу, що будуть нам поблажечки давати. Ось так, це я бачу. Але не бачу, що дійсно Захід покладе, тому що, як то сказати, Захід бачить, що робить влада Зеленського. Ось, і наскільки я розумію, тут не буде цього. Ще вони наберуться терпіння. Я так можу сказати, ще, ще дають нам півроку, сім місяців, тому що ось ця карта про це говорить. Але ця карта говорить на місяць, вірніше, на... Я, я так скажу, десь, десь приблизно, можливо, півроку, і ми почуємо про серйозні розмови про вступ у НАТО до півроку, десь так. Якщо ця говорить чотири місяці, ця говорить сім місяців. Приблизно в цей срок. Ось так, мої дорогенькі, все. Люблю вас, цілую, обнімаю, мої любі. Разом до перемоги і слава нашим Збройним силам.